Розділ 33. Підвівши свої очі, Яків побачив, ось наближається Ісав, а з ним 400 чоловіків. Тож він поділив дітей між Лією Рахиллю та обома їхніми служницями, після чого поставив Невільниць і їхніх дітей спереду, за ними Лію з її дітьми, і останніми Рахиль з Йосифом. Сам же пройшов вперед і став перед усіма ними. Перш ніж наблизився до свого брата, він сім разів клонився до землі. Ісав побіг йому назустріч, обняв його, впав йому на шию і поцілував його. Вони обидва заплакали. Підвівши свої очі й побачивши жінок і дітей, Ісав запитав, хто вони тобі? Той відповів: діти, якими Бог обдарував твого слугу. Тож підійшли невільниці зі своїми дітьми і вклонилися. Підійшла Лія. Зі своїми дітьми і теж вклонилися, а наостанок наблизились Йосиф з Рахиллю і вклонилися також. А що це були за табори? запитав Ісав, який я раніше зустрів, Яків же відповів це щоб знайти милість в очах мого володаря. Та Ісав сказав Я маю багато, мій брате, нехай твоє залишається з тобою. Але Яків наполягав ні, благаю. Якщо я дійсно знайшов милість у твоїх очах, то прийми цей подарунок з моїх рук, адже я побачив твоє обличчя, наче б хтось побачив Боже обличчя, настільки приязно ти зустрів мене. Тому прийми мій щирий дар, який я тобі приніс, тому що до мене Бог виявив своє милосердя, і в мене є все, як і наполягав, і той прийняв. Ісав сказав. Що ж, рушаймо в дорогу, я піду попереду. Але Яків заперечив йому володар мій бачить, що в мене малі діти, а вівці й корови в мене дійні, тому якщо їх підганяти, то в один день загине вся худоба. Тож нехай мій володар поспішить попереду свого слуги, а я піду поволі, залежно від складності моєї подорожі і, відповідно, доходи дітей, доки не прийду до мого володаря в Сеїр» же сказав то, може, я залишу з тобою декількох з тих людей, які зі мною. Навіщо це, відповів Яків, досить того, що я знайшов милість в очах мого пана. І повернувся Ісав у той же день своєю дорогою до Сеїру. Яків же подався до сукота. Він побудував там собі житло, а для своєї худоби зробив криті загони, тому й назвав це місце Сукот, тобто Курені. Або намети. Подорожуючи далі, спадан Арама, як і щасливо прибув до міста Сихема, що в ханаанській землі, і отаборився перед тим містом. За стоки сіт срібняків, він купив у Гамора Сихемового батька частину поля і поставив там свій намет. Він також спорудив там жертовник і закликав до нього, до Бога, Бога Ізраїлю.